І всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Ми знаходимося в Луцьку на авторинку, 9 година ранку. Як завжди, буде огляд різноманітних легкових автомобілів. Не забуваємо, що відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а також подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. Новий сайт rvavto.com.ua. А всім вам приємного перегляду. Хто не забув, не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. І ще раз всім приємного перегляду. І так, поїхали. Тисяч, будь ласка, Renault Scenic 2007 року, 1,6 бензин з пробігом 183 тисячі. Вартість 5350. Контактний номер 096 818 22 35. Механічна коробка передач. Висока посадка, дуже, скажімо, люди, які в сільській місцевості живуть, з високим кліренсом, люди, які з високим зростом, хороша оглядовість. Саме полюбили ось такі автомобілі. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Автомобіль в районі 5000, знову таки популярний автомобіль Renault Scenic за ціною 5500 в чорному кольорі з 1,6 МПІ двигуном. Семимісний. Контактний номер 050 907 17 53. Сервісна історія, хороша гума, а більше інформації ви узнаєте у власника. Фабія за ціною 4500, не фарбована, з кондиціонером, в універсалі, з чотирма електропідйомниками, з 1,4 МПІ двигуном. Контактний номер 050 907 17 53. 207 тисяч пробігу. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Мене часто люди запитують, коли приїжджати в Луцьк, коли він працює. Луцький авторинок працює фактично в четвер та неділю. Це коли люди виїжджають. А от, наприклад, автоплощадки, як є при в'їзді з одної сторони, бачите, одна автоплощадочка, з другої сторони друга автоплощадочка, там далі третя автоплощадочка, вони працюють кожного дня з 9 до 6. Але ви, коли хочете бачити живих продавців автомобілів, це ліпше приїжджати в четвер, наприклад, бути там в 8 ранку, вже тут і десь він авторинок до часу дня. Де пообідати, от, наприклад, на цій автоплощадочці, там є кафешка така і дуже смачно готують, я можу вам рекомендувати. А ми будемо продовжувати огляд автомобілів. І так, поїхали далі.
Так, продається BMW Універсалі 316 2003 року з пробігом 264 тисячі, 1,8 бензин. Вартість 4950. Контактний номер 050 674 20 78. Ось таке BMW. Такий автомобіль Ford Focus з 1,8 бензиновим двигуном за ціною 5500, 10 рік. Клімат-контролем на механічній коробці передач. Контактний номер 050 850 85 90 або 050 905 78 75. Сценік 2006 рік, 1,6 бензин за ціною 5500. Контактний номер 050 104 31 79. 2005 року з 1,5 78 кВт та з пробігом 166 тисяч. Вартість автомобіля складає 5800. Семимісний Renault Grand Scenic. Контактний номер 050 519 37 62. Продається ось такий Suzuki 2006 року з пробігом 174 тисячі на новій гумі за ціною 5400, 1,4 бензин. Контактний номер 093 497 44 86. І має оснащений цей автомобіль ось таким великим телевізором. Нікуди не потрібно їздити, можна дивитися кінофільми різноманітні. І це Suzuki Swift. Golf 2002 року з об'ємом двигуна 1,4 за ціною 4200. Хетчбек. Контактний номер 067 257 93 54, 169 тисяч пробігу. Фабія 2008 року, 1,6 бензин за ціною 5700 в універсалі. Контактний номер 096 89 10 138, 218 тисяч пробігу. 2003 рік з 2-літровим бензиновим двигуном, 214 тисяч пробіга за ціною 5750. Контактний номер 096 89 101 38. Автоматична коробка передач. 4 в універсалі за ціною 4300, 2004 рік, 190 тисяч пробігу.
Контактний номер 095 492 85 01. Фокус 2008 року з 1,6 бензиновим двигуном та пробігом 170 тисяч. За ціною 5 тисяч. Контактний номер 099 758 96 22. Хетчбек 2001 рік, 1,6 бензин. За ціною 4550. Контактний номер 066 374 79 49. 2008 рік, 218 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 81 кВт. За ціною 5850. Контактний номер 050 802 45 43. Volkswagen Polo 2005 року з 1,4 бензиновим двигуном за ціною 4900, 244 тисячі пробігу. Контактний номер 066 847 7 тисяч. 1,4 бензин. Мегане в універсалі 2006 року з 2-літровим бензиновим двигуном, 222 тисячі пробігу, за ціною 6200. Контактний номер 093 057 85 53. Фокус в універсалі 2006 рік, 1,6 об'єм двигуна, 245 тисяч пробігу. Вартість автомобіля складає 4100. Контактний номер 095 037 25 66. B5 в універсалі, сріблястий, четвертий рік, 1,6 об'єм двигуна, 210 тисяч пробігу. За ціною 3900 умовних одиниць. Контактний номер 063 436 21 62. Можливий торг. Да, Тур 2010 рік, 1,6 МПІ за ціною 5950. Контактний номер 050 697 79 12. 2010 рік. 2005 року, 1,4 бензин, 134 тисячі пробігу, привезений з Німеччини. Вартість автомобіля складає 4999. Контактний номер 066 127 04 12 або 096 46 43 192. 1,4 бензин, 59 кВт. C-Max 2010 року за ціною 5800, 1,8 бензин. Контактний номер 095 021 98 36, 225 пробігу. Golf 4 2003 року з пробігом 265 тисяч за ціною 5300. Чому така ціна? З 1,9 TDI двигуном та автоматичною коробкою передач. Контактний номер 066 99 82 303. Запитувати Степана. Golf 4 2001 року, 1,6 77 кВт, 228 тисяч пробігу. Контактна вартість 4450. 4450. Контактний номер 068 88 60 758. 1,6 77 кВт. Volkswagen Golf 5, 1,6 MPI, 9 рік, 1,6 77 кВт, 242 тисячі пробігу. За ціною 6650. Контактний номер 068 88 60 758. Volkswagen Golf 2009 рік з 1,6 MPI двигуном за ціною 6850. Контактний номер 098 538 69 58. 188 оригінально пробігу. 2006 рік, 1,6 MPI за ціною 4900. Контактний номер 066 190 33 35. Ось такий Renault Scenic. Сандера 2009 року з 1,6 MPI двигуном та пробігом 200 тисяч. За ціною 4200. Контактний номер 095 166 71 21. Volkswagen Golf 5 2006 року, 1,6 бензин за ціною 5500. Контактний номер 099 310 66 05. Golf універсалі, 4 рік, 1,6 бензин, вартість 4900, 4950. 279 тисяч пробігу, авто з Німеччини. Відмінний стан. Контактний номер 097 754 22 98. Запитувати Сергія. Ліфтбек, 1,6 бензин, 243 тисячі пробігу, шкіра, кліма. Вартість 6 тисяч. Контактний номер 050 860 85 95. Поло 2006 року, 1,4 MPI двигун за ціною 4700. Контактний номер 095 43 43 278.
Іра 2007 року, 1,6 бензин, 7-місна, за ціною 5600. Контактний номер 095 506 40 94. Focus Titanium, 1,6 бензин, 2003 рік, за ціною 6200. Контактний номер 095 506 40 94 6200. Зефіра 1,8 бензин, 103 кВт, 2009 рік, за ціною 6300. Контактний номер 095 43 43 278. В чорному кольорі 2003 року, 1,6 бензин, вартість 4400. Контактний номер 066 147 13 67. 2003 рік. Такі гарненькі. Четвертий. За ціною 4300. П'ятидверний, 1,4, 55 кВт. 4200. Контактний номер 066 147 13 67. 226 тисяч пробігу. 2007 рік, 1,6 бензин за ціною 5700. Контактний номер 050 172 60 72. Нісанчик 12 року, 24 кВт. Електроавтомобіль за ціною 5500. Контактний номер 050 597 13 43. 24 кВт. Так виглядає автомобіль. Октавія 2008 року, 1,6 газ, бензин, без підкрасів за ціною 5,5. Контактний номер 093 44 66 833. Да, Октавія 2004 року, 1,6 МПІ, 75 кВт, бензин, вартість 5250. Контактний номер 050 38 50 28. Це Макс 2006 рік, 7 рік, 1,6 74 кВт, 5700, 270 тисяч пробігу. Контактний номер 099 44 99 077. Зефіра 2006 року, 1,8 об'єм двигуна за ціною 5900. 241 тисяча пробігу. Контактний номер 050 807 08 88. Продається 2009 рік, 189 тисяч пробігу. Універсал. За ціною скільки?
Ціна 5,5. Контактний номер 097 90 333 14, 1,4 бензиновий двигун. Ось так вона виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. 6 тисяч, але хотіли придбати більш сучасніший, новіший автомобіль, а саме основне свіжий. Можливо віддати свій старий автомобіль, а придбати свіжопригнаний. Скажете, такого неможливо, кому мій старий автомобіль потрібно? Ні, таке можливо зробити. В Рівненсько-Волинському авторинку ви можете віддати свій старий автомобіль, придбати новий і доплатити різницю. Записуйте номер телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Є постійно вибір.